вісімнадцяте липня, Вінниччина. Ось хочу продемонструвати завантаження персика. Друзі, чотири роки думав, що це Flaming Fury двадцять три. Зараз виявилося, що це Кондор. Ну, не дивлячись на весняні заморозки і морози, друзі, ось отаке твориться на Кондорі. Шикарний персик, звичайно. Ну, по урожайності, смакові якості, сказав би так, середні. Не надто він солодкий, але цілком пристойний. Друзі, як для Вінниччини, це просто бомба.